Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал, це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про одну з найпоширеніших проблем опорно-рухового апарату – це остеохондроз. Дізнаємось головні причини та симптоми цього захворювання. А допоможе в цьому нам гість нашої програми ортопед-травматолог Максим Волков. Максиме, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте для повного розуміння для наших телеглядачів ми почнемо з того, що загалом таке остеохондроз.
Остеохондроз – це комплекс деструктивно-дегенеративних змін, котрі відбуваються в структурах самого хребта. Хворі часто його називають острахондроз, так воно звучить більш <laughs> зловіще, якось більш так лякаюче. Джозеф Пілатес колись казав, що ми є настільки гнучкими, наскільки гнучкими є наш хребет. Тобто, коли в людини починаються якісь проблеми з її фундаментом, з її стрижнем, то що хребет – це ж основа, на котрій тримаються руки, ноги і всі наші органи. Якщо з ним будуть якісь проблеми, далі вже нормальна життєдіяльність буде під питанням. Тому остеохондроз починається він з м'яких тканин, котрі в це втручаються, а далі вже починають вовлікатися, скажімо так, і кісткові структури, коли вже і міжхребцеві диски постраждали, зв'язки, капсули і м'язи також.
Так, а які причини його розвитку?
Причин насправді дуже багато, але так чи інакше вони зводяться до однієї – порушення кровопостачання цієї зони, порушення метаболізму. На це впливає і надмірна вага, наша шикарна екологія, наше харчування, малорухливий спосіб життя, варіанти травматизму, коли людина отримує падіння, Д Т П, у нас багато шахтерських варіантів травмування цього хребта. І те, що, в принципі, люди мають зайву вагу і мало рухаються, мабуть, основа. То, що за комп'ютером доводиться проводити вісім-десять годин на добу. І, звісно, що це не йде на користь нашому хребту. Тому всі варіанти його руйнування йдуть, як правило, від порушення метаболізму. То, що наш хребет, він отримує живлення тільки за рахунок навколишніх тканин. Якщо є якісь рухи, якісь адекватні вправи, так, туди харчування доходить. Якщо немає, також доходить, але не в должній мірі. І при цьому всьому починається прогресування цього остеохондрозу, умовно старіння хребта. Він у всіх постарішає, але різниця ж
Когось раніше, так, когось пізніше. А, тобто, загалом, я так зрозумів, що основна причина розвитку – це малорухливий спосіб життя, так, і от надмірна вага, неправильне харчування.
більше половини варіантів це саме через це.
Так, а якщо говорити про основні симптоми і прояви остеохондрозу?
Тут вже, дивлячись, в якому місці, яка зона уражується більше, шийний, грудний або поперековий остеохондроз, де більше ураження, від того будуть зумовлені ті чи інші прояви. Якщо це шийний остеохондроз, може бути мерехтіння в очах, оніміння рук, Може бути біль в плечах і надплечах, таке відчуття повзання мурашок, зниження сили самих верхніх кінцівок, ну, головокружіння, нудота, запаморочення, варіанти загострення вегетосудинної цієї дистонії. Якщо це грудинний остеохондроз, так чи інакше він поражає весь наш хребет, але десь більше, десь менше. При грудному варіанті можливість задухи, нестачі повітря можна переплутати навіть з інфарктом, коли воно віддає і в ліву руку, і біль така давляча за грудиною. Коли це поперековий остеохондроз, болем супроводжується кожен з них. При поперековому може бути навіть відмови роботи внутрішніх органів, від того, що ногу за собою тягає, відчуття парестезії, такого оніміння мурашки і погана рухливість саме нижніх кінцівок. І тут же доводиться іноді виконувати навіть оперативні втручання. То що цей остеохондроз при великому його прогресуванні, перша, друга ступінь, вона просто ну, дає дискомфорт і біль. А третя, четверта ступінь руйнування, вони дають вже більш такі серйозні прояви, котрі можуть так чи інакше людині нівечити качество її життя.
Угу. А як швидко необхідно звертатися до спеціаліста, якщо, ну, перші симптоми, там, теж мерехтіння в очах або оніміння там, кінцівок ми запримітили?
Ну, оскільки ми про це не балакали, все одно люди звертаються через мінімум місяць. Вони приходять, коли ситуація вже зайшла в доволі глухий кут. Коли починається вже, скільки болить, тільки чесно, та місяці чотири. Ну от, а може і роки півтора, воно проходило, я таблетку випила, воно попустило, де й нормально собі живу далі. Але коли воно зайшло вже такий більш-менш глухий кут, ситуація стає більш несприятливою. Але лікувати можна так чи інакше, ну, потрібно лікувати всі варіанти його розвитку.
Тобто люди звертаються тоді, коли вже там якісь ліки не допомагають, так? І тільки тоді вони звертаються до спеціаліста.
Коли домашня аптечка і всі варіанти знеболюючих, котрі вони знають в аптеці, от вони їх всі прийняли, коли закінчилася їх ефективна дія.
Закінчилося, так?
Випиває, каже, дві таблетки діклофенака, щось не допомагає, що його робить?
Да? А, так, ну ми завжди радимо в нашій програмі, щоб ви не займалися самолікуванням, друзі, а завжди зверталися до спеціаліста при перших симптомах чи проявах тої чи іншої хвороби, тому не займайтеся самолікуванням. А ми повернемось до теми нашої програми, так, якщо говорити, пане Максим, про найбільш дієві методики лікування.
Самі дієві методики лікування – це ті, котрі потребують від людини зусиль. Але зусилля вкладати мало хто любить. Більшості людей хочеться просто якісь там ліки чудодійні, якісь там чарівні, котрі їх вилікують від цього. Мало того, я теж так хотів би, але не завжди це є правдою, не завжди це, <laughs> це сказка. От. А нам же потрібна не художня література. Тому, виходячи з проблеми, котра до цього призводить, треба покращити живлення цієї зони. А на це гарно впливають варіанти лікувальна фізкультура, не важкий спорт, а саме лікувальна фізкультура, варіанти фізіофункціонального лікування. Сюди відносяться електрофорез, магніт, ультразвук, ампліпульс, ударно-хвильова терапія, лазеролікування, ну такі варіанти, котрі покращують живлення цієї навколишньої зони. Обов'язкова гімнастика.
Не зважаючи на лікувальну фізкультуру, адекватна гімнастика. Ті, хто займається йогою і фізкультурою, такою більш-менш прийнятною, у них, в принципі, проблем з хребтом вони стаються, але набагато рідше, і їх варіанти глибини набагато менші. Тобто вони можуть лікуватися більш-менш адекватно. Іноді доводиться використовувати медикаментозну терапію. Це препарати, котрі знижують спазм периферичної мускулатури, котрі блокують нервові ці нейропатичні імпульси, котрі покращують живлення цих зон. Але так чи інакше, вони потребують масажа, вони потребують саме рухів людини. Це може бути біг, це може бути велоспорт, це може бути гімнастика звичайна або плавання. Але головне, щоб ці структури рухалися, і тільки тоді живлення буде доходити до структури хребта, котрі будуть його живити і покращувати метаболізм. І виходячи з цього, сам остеохондроз він нікуди не подінеться. Назад, на жаль, його відмотати не можна, але щоб він не прогресував в більш важкі форми і не рухався в сторону, коли людині буде вже просто важко з цим змиритися і важко з цим жити.
А, так, ну що ж, а все-таки про ці там якісь чарівні пігулки, мазі, гелі, так? Чи існують ефективні от мазі або гелі?
Ну, їх багато, але ефективних з них майже немає. То, що чарівних, в принципі, ті, хто вірять в дива, їх завжди можуть обманути в цьому плані. Наша шкіра на долоні і на ступні має сім шарів, тільки шкіра. Підшкірно-жирова клітковина, фасції, зв'язки, м'язи, капсули. Як туди проникне цей гель в довжній мірі? Буває, іноді доводиться робити блокади, так називаємо, коли береться набір препаратів і вводиться безпосередньо в зону болі. І там надягається така голка майже дев'ять сантиметрів довжиною, щоб туди достати. Гель туди проникнути не може. Якщо він людині допомагає, це через те, що вона помасувала цю зону. Ну, плюс психосоматика стала трохи легше. Ну і вона сама порухалася і в це повірила. І десь щось на якомусь рівні там воно допомагає. Але самі по собі гелі, вони мають дуже невисоку ефективність. Тож єдиний варіант знеболити щось, це щоб ці речовини, той самий диклофенак, потрапили в кров. А звідти їх вивести, це через венозну систему або лімфатичну. Так от через шкіру дуже мало чого всмоктується. Це як людина хоче пити, навіть якщо вона залізе в бочку з водою по шию, буде сидіти, вона через шкіру багато не нап'ється. З гелями дуже схожа ситуація. Якщо вдарити палець і помазати тут, десь щось воно спрацьовує. Спину, суглоби мазати, ну, звучить воно дуже дивакувато.
Так, а, ну що ж, і в кінці, пане Максим, поради. Дві-три поради для наших телеглядачів для профілактики, можливо, от остеохондрозу.
Для профілактики всіх захворювань або, може, більшості нашого опорно-рухового апарату, в тому числі остеохондрозу, артрозу, якщо людина буде фізично активна, адекватно фізично активна, якщо вона буде Не набирати надмірну вагу, а краще ще коректувати її до прийнятних цифр, вона таким чином побереже свої суглоби, свій хребет, своє серце, нирки, печінку, в принципі, всі наші внутрішні органи. Ті, хто скинули вагу, ті, хто займається фізичною активністю, вони дуже здивовані тим, наскільки виросла якість їх життя. Я ж спілкуюся з ними і знаю, як воно відбувається. Так, це мало хто робить, але ті, хто це зробили, в них все адекватно. Нормальне, адекватне харчування і без всіх можливих шкідливих звичок. Ну або їх по мінімуму хоча б, то що вони так чи інакше викликають руйнування дрібних судин, а іноді навіть і не дрібних, а там і без того дуже малий метаболізм. А при руйнуванні судин він стане ще менший.
А, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії і, як завжди, дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему остеохондрозу. В гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.